Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо наш наступний вебінар із низки вебінарів, які проводить компанія Microsoft Україна для освітян. Сьогодні ми з вами проводимо вебінар, який спрямований на те, як дізнатись про більше про програму Microsoft Учитель-експерт, як правильно подати заявку на програму Microsoft Учитель-експерт. І сьогодні, сьогодні ми отримаємо детальні та конкретні інструкції, поради, відеопоради щодо того, як правильно та коректно заповнити, заповнити аплікаційну форму для участі у програмі Microsoft Учитель-експерт. Програма «Учитель-експерт» є унікальною однорічною програмою, яка створена з метою визнання на всесвітньому, я підкреслюю, на всесвітньому рівні педагогів, які покращують навчання та успішність учнів саме за допомогою ефективного використання технологій. Після старту програми вчителі-експерти матимуть можливість зустрітися разом під час щорічного глобального форуму. Вчителі-експерти матимуть можливість працювати у тісній співпраці з Microsoft з метою привнесення інновацій в освіту. Вони також виступатимуть та презентуватимуть свої ідеї щодо ефективного використання інформаційних технологій в освіті. Вони матимуть змогу обмінюватись передовим педагогічним досвідом та сприятимуть фахівцям Microsoft розумінню під час створення нових продуктів та інструментів для освіти. Звісно, все це і буде сприятиме інноваціям у викладанні та навчанні. Підтримка навчальних закладів та професійне зростання. Коли педагоги отримують, коли навчальний, коли педагог отримує статус учитель-експерт, то навчальний заклад має наступні можливості. По-перше, це участь у глобальному форумі партнерства навчання. Це безкоштовні технології для навчальних закладів, це реклама та просування як навчального закладу, так і конкретного педагога через соціальні мережі та інші канали Microsoft. Це доступ до стратегій та технологій Microsoft, це професійне зростання і, звісно, сертифікація за участь, сертифікація тренерської діяльності, можливість поділитися своїм досвідом із всесвітньо відомими педагогами, і кожен педагог в рамках цієї програми має можливість консультування з фахівцями. Ну і, звісно, всі учасники будуть запрошуватись на спеціальні заходи, які організовує та проводить компанія Microsoft.
Що матимуть конкретно педагоги? Педагоги матимуть наступну можливість поділитися своїми враженнями співпраці з Microsoft із колегами та політичними діячами, використовуючи соціальні медіа, блоги та відео. Отримають допомогу в розробці стратегій в інтересах інших педагогів. Вони будуть представляти Microsoft під час демонстрації продуктів, а також під час участі в інших заходах. Ну і, звісно, бути наставником для інших педагогів з метою їх підготовки до використання освітніх технологій та використання продуктів і інструментів Microsoft. Хочу нагадати, що програма «Вчитель-експерт» є унікальною однорічною програмою, однорічною підкреслюю, створеною з метою визнання на всесвітньому рівні освітян, які покращують навчання та успішність учнів за допомогою ефективного використання технологій. Як же взяти участь в цій програмі? По-перше, учасник, який подається на програму «Вчитель-експерт», має на мережі партнерства навчання повністю заповнити свій профіль. Також цей учасник має заповнити профіль свого навчального закладу. Дуже бажано завантажити свою навчальну діяльність в розділі «Ресурси». Це можуть бути ваші розробки методичні або плани конспектів, або розробки виховних годин. І, і дуже бажано також переглянути сторінку глобального форуму минулого року. Ви бачите тут посилання, також маєте, маєте можливість переглянути це на мережі партнерства навчання. Ну і обов'язково учасники мають завантажити коротке двох-трьоххвилинне відео, яке демонструє, як ви формуєте навички двадцять першого століття із використанням технологій. Що ми, роб... Що ми вам радимо? З самого початку ми радимо розпочати завантаження вашого ресурсу до навчальної діяльності. Тобто перший крок, будь ласка, створіть свій навчальний матеріал. Коли, як це зробити? Коли ви зайдете на мережу партнерства навчання і авторизуєтесь, тобто введете свій логін та пароль, то в розділі «Ресурси, навчальна діяльність», будь ласка, оберіть «Додати» або «Створити навчальний матеріал». І не забувайте, поля, які, від, які позначені червоною зірочкою, мають бути обов'язково заповнені. І не забувайте про відеофайли, які бажано завантажувати на цих сторіночках. Ви бачите скріншот сторінки. Як завантажити відео, ви ставите, позначаєте відео крапкою, з'являється віконце, і ви його завантажуєте. Далі натискуємо кнопку «Далі» і завантажуємо свої файли. Якщо файли дуже великі, маються на увазі обсягом більше ста п'ятдесяти мегабайт, будь ласка, завантажуйте їх на SkyDrive і звідси, звідси вже давайте або посилання на цей файл, або безпосередньо спробуйте завантажити цей файл На цю сторінку. У вікні чату бачу запитання, що не бачать скріншоту. Будь ласка, для того, щоб побачити презентацію, натисніть доступ і показати сцену, у вас зараз повинно це з'явитися. Отже, ми будемо рухатись далі. Для коректної роботи під час завантаження ресурсів на мережу партнерства навчання ми радимо використовувати останні версії браузера Internet Explorer. Якщо ви користуєтесь іншим браузером, то на сайті з'явиться у вас повідомлення про те, що бажано завантажити додаткову невеличку програму Silverlight, яка дозволить завантажити досить швидко і досить зручно ті файли, які ви хочете надіслати на мережу. І головне, шановні колеги, звертаю вашу увагу, не забувайте правильно відправляти свої матеріали. Після того, як ви заповнили всі розділи, перед вами з'являться дві кнопки «Подати» і «Зберегти як чернетку». Ви маєте натиснути «Подати», якщо заповнюєте на українській мові, або «Submit», якщо заповнюєте на англійській мові. Звертаю вашу увагу, це дуже важливо. Якщо ви натиснете «Зберегти як чернетку» або «Save as Draft», то це означатиме, що ваша робота позначається як чернетка, вона не затверджується модератором до тих пір, поки ви не знімете цей статус. Ви самі позначаєте, що це чорновик, і ви ще не готові подати цю роботу на розгляд. Отже, щоб правильно відправити матеріал, будь ласка, натискуємо «Подати» або е, англійської версії Submit. Це дуже важливо, тому що е, є велика кількість робіт, достатня кількість робіт на сьогоднішній день, е, які подані самі у режиму Draft, тобто зберегли як чернетку. Будь ласка, зайдіть знову на свій ресурс, і якщо ви готові подати, натискуємо «Подати» або кнопку Submit англійською мовою. Після того другий крок, крок, перший крок ми з вами завантажили навчальну діяльність, другий крок ми на загальній сторінці, на титульній сторінці вверху обираємо меню для викладачів, ви бачите підкреслене червоним, і обираємо податись на програму Microsoft Учитель-експерт, також червоним е, заповнено, підкреслено. Ви можете е, уважно переглянути е, всі матеріали, які знаходяться на цій сторінці. Я не робив скріншот, ви можете там це зробити. Але е, дуже зрозумілі інструкції є на самій сторінці сайту. Головне внизу, коли ви прочитаєте, буде у вас кнопка, яка е, виглядає ось таким чином – заповнити форму. Коли ви ознайомитесь із загальними відомостями про програму «Експерт», будь ласка, натискаємо кнопку «Заповнити форму» і потрапляємо на сторінку, де ви можете переконатись, на якому етапі подання ви знаходитесь. Отже, перше – це Ви маєте зробити наступне. Переконатись в тому, що ви повністю заповнили свій профіль. Ви потрапляєте на сторінку, в даному випадку це моя сторінка як ком'юніті менеджера України. Ви бачите, що в мене є позначення, це те, що я зробив правильно, в мене відображено, що я зробив це правильно. Е, наступний крок, ми перевіряємо, чи правильно ми заповнили форму саме ваша роль. Е, ми натискаємо на цю кнопку і рухаємось згідно вказівниками, які ви бачите далі. Їх буде п'ять сторінок, з якими ми ознайомлюємось та заповнюємо обов'язкові поля, які позначені червоною зірочкою. І, звісно, ви відповідаєте на запитання. Взагалі їх буде чотирнадцять запитань. Для того, щоб рухатись по цим чотирнадцяти запитанням, будь ласка, що ви робите? Ви натискаєте кнопку «Далі, далі і далі». Будь ласка, поставте одиничку, якщо ви мене гарно чуєте, щоб я переконався, що у нас трансляція добре. Дякую. Вибачайте, колеги, ті, які не чують, я не можу вже прориватись для вирішення технічних можливостей, тому що ми це робили до початку вебінару, і тому я продовжую. Нагадую, ми проводимо запис даного вебінару, і він буде доступний через дві години за цим посиланням. Отже, не хвилюйтесь, ті, хто не чують або не, або некоректно під'єднались, маєте можливість потім це переглянути. Отже, ми рухаємось далі. Ми з вами переконалися, що ми заповнили свій власний профіль, ми з вами переконалися, що ми е, відповіли на загальні питання та на чотирнадцять запитань аплікаційної форми. І е, одне з найголовніших, ми завантажуємо відео. У вас з'явиться віконце, де потрібно на одинадцятому питанні завантажити відео тривалістю е, дві-три хвилини. дві-три хвилини. Головна мета цього відео – це не професійна якість вашого відеомонтажу, це аматорське відео, яке може бути знято навіть на мобільний телефон, але головне, протягом двох або трьох хвилин, будь ласка, покажіть ваше особисте використання технологій під час формування ваших учнів або студентів навичок двадцять першого століття. Це коротенький відеопрезентаційний ролик вашої діяльності, як ви використовуєте технології в своїй роботі під час формування навичок двадцять першого століття. І перевіряєте, натискаєте на третій крок, натискаєте на е, кнопку «Заявка» і ви бачите, Система вам повідомляє, що ви зробили. В моєму випадку я ще не відповів на питання один чотири, система мене, мене повідомляє. Ви майже закінчили, будь ласка, перед відправкою вашої аплікаційної форми віддайте відповідь на запитання один чотири і крок три. Ви натискаєте на це повідомлення, одразу потрапляєте на сторінку, відповідаєте на ці запитання. Складного в цьому майже нічого нема. І головне рухатись послідовно і правильно орієнтуватись в тих кнопках, які з'являються. І як результат правильного заповнення ви маєте отримати на екрані ось таке повідомлення про те, що ваша аплікаційна форма отримана. Що зробити, якщо у вас не завантажилось відео? Якщо у вас не завантажилось відео, будь ласка, переконайтеся, що ви використовуєте браузер Internet Explorer останніх версій, або якщо використовуєте інший браузер, то система вам сама повідомить про те, що вам потрібно встановити ще, наприклад, програму Silverlight. Тобто на відео учні мають виконувати якусь роботу за комп'ютером. Дякую за питання, пане Анатолію. Це може бути як варіант того, як ваші учні виконують за комп'ютером якусь роботу. Ви можете не показувати своїх учнів своїх комп'ютерів, але ви можете показати себе або в форматі PowerPoint презентації, наприклад, змоделювати і фотографії, ті ресурси, які ви робите. Тобто це ваша власна фантазія, головна мета показати, як ви це робите. Тобто, щоб стороння людина, яка переглянула це двох-трьоххвилинне відео, зрозуміла, яким чином або які технології ви використовуєте. Ви можете це проговорити, ви можете це проілюструвати, ви можете це наочно відобразити. Тобто, як ви вирішите, так це і може бути. Я можу порадити зі своєї сторони, не порадити, як одну із ідей, використовуйте Movie Maker для того, щоб вам зручно змонтувати і відео, і презентаційні якісь матеріали, слайди, і, наприклад, якийсь текст, який ви хочете повідомити під час свого двох-трьоххвилинного відеосюжету. Якщо ви подали заявку, а потім схаменулись про те, що можливо щось не додали, можливо щось пропустили, не турбуйтесь. Коли ви зайдете на свою власну сторінку, <coughs> перепрошую, коли ви зайдете на свою власну сторінку, на сторінку свого профілю, ви побачите, що у вас з'явиться ще одна додаткова плитка, яка має назву «Додатки».
Вона в мене зараз позначена червоною стрілочкою, ви бачите, додатки. У вас також, якщо ви подасте заявку, натиснете Submit або відправити, подати, то у вас з'явиться ця плітка, плітка і там буде повідомлено, які, скільки у вас додатків знаходиться. І ви бачите, що у вас є можливість редагувати свою заявку. Ви можете редагувати будь-які майже відомості, які ви подали на аплікаці... в аплікаційній формі. Якщо, наприклад, ви сьогодні вже відправили цю аплікаційну форму, але виявилося, що ви хочете ще удосконалити, будь ласка, повертайтесь, редагуйте і знову натискаєте Submit, а не Draft. Якщо ви натискаєте Draft, то це означає, що ви її зберігаєте роботу цю в статусі чорновика, і ніхто, крім вас, не матиме доступу до цієї роботи. Щоб правильно подати, натискаємо Submit. Редагувати, зверніть увагу, ви маєте можливість лише до тридцятого вересня. Більшість з вас вже подумала про те, що у нас часу дуже багато, зробимо це в вересні. Шановні колеги, раджу це зробити зараз. Я розумію, що зараз гаряча тривала така пора, але поки ще все у вас є в голові, поки у вас є готові напрацювання і деякі ідеї, будь ласка, заповніть зараз і відправте зараз. Зредагувати ви зможете потім, але, як показує досвід, ми це забуваємо робити. Приходить вересень, ми повертаємось після свого літнього відпочинку, повертаємось в роботу, одразу занурюємось в роботу з головою і ми забуваємо, на жаль. Нагадую, що програма Microsoft «Учитель-експерт» є унікальною однорічною програмою, яка створена з метою визнання вас як освітян на всесвітньому рівні. Тому, будь ласка, давайте використовувати цю можливість, тому що програма триває лише один рік, і у вас кожного є можливість бути визнаним на рівні всього світу. Все залежить від того, як ви подасте цю аплікаційну форму, тобто як коректно вона буде заповнена. Отже, шановні колеги, дякую вам за увагу. Головні моменти, які я хотів наголосити, я вже наголосив. Наразі я прошу ще раз, будь ласка, давайте пройдемось і ми надамо відповідь на наше невеличке анкетування. Нагадую, що воно є анонімним і наразі ви не бачите, ми не знаємо, хто відповідає на дане опитування. Ми бачимо лише загальну статистику і зараз ви бачите результати, які відображаються для всіх вас. Будь ласка, нагадую, що опитування є анонімним і ми не знаємо, хто відповідає, але це допомагає нам зорієнтуватися в нашій роботі для того, щоб ми усвідомлювали, усвідомлювали, хто є цільовою аудиторією, учасниками наших вебінарів. Якщо у вас зараз виникають якісь запитання, будь ласка, ви можете або ввімкнути мікрофон, задати це запитання вголос, нас не так багато, я думаю, двадцять чотири учасники, ми зможемо зорієнтуватись, хто по черзі буде говорити. Або, будь ласка, повідомляйте у вікні чату ваше запитання, я буду намагатись відповідати на ваше запитання. Наш вебінар, він завершується. Протягом тридцяти хвилин я розповів вам про те, як правильно подати заявку на програму Microsoft Учитель Експерт. Ви побачили відеосюжет. Як це зробити правильно, тим більше ви це можете переглянути в запису, який буде доступний через дві години за ось цим посиланням, яке ви бачите зараз у вікні чату. Ви можете надати це посилання своїм колегам. Будь ласка, нехай колеги переглядають, надавайте, поширюйте, тому що від України ми хочемо, щоб якомога більше освітян подались на унікальну однорічну програму «Вчитель-експерт» і були визнані наші освітяни, освітяни України саме на всесвітньому рівні. Отже, шановні колеги, якщо у вас запитань більше нема, я вам дякую за увагу. Дякую за увагу. Чекаю, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка. Як поставиться Microsoft до використання продуктів інших виробників у навчальній діяльності? Це впливає? Будь-який вчитель може використовувати будь-які технології, які використовуєте в своїй роботі. Ми будемо, нам буде цікаво дізнатися, які технології використовуєте ви. Звісно, пане Анатолію, нам буде приємно і експертам буде приємно дізнатися, як технології саме компанії Microsoft ви використовуєте в своїй діяльності. І, можливо, у вас є якісь цікаві напрацювання, ми будемо раді, якщо е, ви цим поділитесь. Не можете запустити відео, е, біо, е, так ви себе підписали, тому я звертаюся саме так до вас. Е, ми відео не запускали і не радимо вам запускати відео, тому що ми налаштували таким чином, щоб не перевантажувати канал зв'язку, ви маєте лише чути і бачити презентацію спікера. Якщо у вас є ще запитання, будь ласка, задавайте запитання. І я вдячний всім нам, двадцять шість учасників, які сьогодні прийняли участь у вебінарі «Як правильно подати заявку на програму Microsoft Учитель Експерт». Я нагадую, що через дві години буде доступний запис даного вебінару за цим посиланням. Я вам переконливо раджу реєструватись в унікальній однорічній програмі Microsoft Учитель Експерт, подавати аплікаційні форми, редагувати, які ви маєте можливість до тридцятого вересня. Дякую всім за увагу. До побачення, шановні колеги. До наступних наших зустрічей. До побачення.